Добрий день, діти! Сьогодні ми знов з вами в нашій художній майстерні. Сьогодні ми будемо з вами малювати осінній ліс. Подивіться, навкруги у нас листячко пожовтіло, почервоніло, наступила гарна пора, золота осінь. Для нашого з вами малювання нам потрібна гуашева фарба різних кольорів, стаканчик з водою прозорою, наші пензлики, широкий і вузький, звісно, серветки і ось таке опале листячко. Подивіться, воно різного кольору, різнокольорове. Воно є і зелене, і червоне, і жовте, а в цьому листочку і в цьому, подивіться, поєднались різні фарби. Тут червона та зелена, а тут у нас і коричнева, і червона. Сьогодні ми з вами будемо малювати осінній ліс. Беремо з вами листочок, перегортаємо його ребристою стороною, беремо широкий пензлик і наносимо фарбу. Фарбу наносимо за бажанням. Но пам'ятаємо, що наш осінній ліс, він у нас різнобарвний, тому ми можемо використовувати на листочку декілька фарб. Ось я, наприклад, беру жовту, потім я беру червону, такий гарний листочок у мене виходить, так? Такий. І він схожий у нас на деревце. Знов жовту, вона така жовто-гаряча в мене. Ось. Перегортаємо, прикладаємо до нашого аркушу паперу, беремо серветку, притискаємо. Так, одне деревце в мене готове. Далі ми беремо листочок поменше, він в мене зелений. У вас може бути, які назбираєте листочки, які дуже багато падають з дерев. Беремо, він у нас буде зелений, да? І червоного добавимо. Додамо. Так. Також перегортаємо.
Звісно, беремо нашу серветку. Дуже обережно притискаємо і за хвостик піднімаємо. Ось таке деревце. І ось такий ще у нас листочок. Так. Вибираєте фарбу ту, яка вам подобається найбільше. Ось так. Листочок замальовуємо дуже щільно. Дуже-дуже щільно. Не забуваємо гарно промивати наш пензлик, щоб фарба на нас не ображалася. Пам'ятаєте, да? Якщо фарба забрудняється, вона на нас ображається і потім малює дуже негарно. І ось таке у нас таке деревце, да? Високе, високе деревце. Притиснули серветкою, щоб наші ручки залишалися чистими. Ой, ось таке в мене гарне дерево. Але чогось мені тут не вистачає. У мене є ось такий гарний листочок червоного кольору. Ми з нього зробимо їжачка з вами. Їжачок у нас коричневого кольору. Беремо ось так. Так. Дуже щільно замальовуємо наш листочок коричневою фарбою. Так. Перегортаємо і ось тут по лісу у нас буде бігти з вами наш гарний друг їжачок. Притискаємо. Бачите? Ось такий гарний. Добре, діти, якщо схожі дерева на дерева, то їжачок у нас чогось з нього не вистачає. Беремо маленький пензлик і домальовуємо їжачку нашому носик, оченятка і ніжки. Також нашим деревам можемо домалювати стовбурці. Ось такі маленькі. На небі ми можемо намалювати з вами ось такі хмаринки.
Небо восени у нас таке сіре, да, сірим кольором, тому до синьої фарби ми можемо додати ось таке чорного. І ось так. Ось таке у нас похмуре небо, да, буде. Похмуре таке похмуре. І у нас дуже такий ми з вами пейзаж намалюємо, да, з опалим нашим листочком. Ось так. Їжачок у нас тут біжить, травичка. Добре. Ось такий осінній пейзаж вийшов з нашим гарним другом їжачком. Дерева і їжачок ми з вами використовували листячко, яке опало. Маю надію, що у вас вийде також. До побачення!